Балаклія, 17 листопада. Тут прямо було влучення ракети, постраждало дуже багато будівель. Людям надається допомога з первинного відновлення.
Ми вдячні Червоному Хресту, Харківському товариству за оперативно надану допомогу. Постійно виїжджають і в перших рядах надають допомогу нашим мешканцям. Велике вам я бажаю успіху.
Балаклійська громада дуже вдячна, завжди допомагають нам у якихось складних ситуаціях. І от сьогодні ви бачите також. Дякуємо.